Друзяки, всім привіт. Бандера на зв'язочку. Нагадую, завтра у нас <clears throat> середа і рубрика «Кращий реплей місяця». Завтра останній день місяця, рубрики точніше. Так що хто ще не кидав мені реплейчики, завтра маєте останній шанс. Завтра вже, якщо хтось кине реплей, вже запишу останні відосики. І від завтра вже починається до наступного місяця голосування. Буду до кінця неділі виберу <clears throat> кращі відео по переглядам. Ну і запущу на голосування 4 реплеї, які мають стати переможцями. Ну, тобто з 4 3 будуть переможці. Так що, друзі, відео, репостіть відео, кидайте знайомим, дивіться, бо буду забирати відео по переглядам. 4 кращих відео попадуть у рубрику на золото. Будуть винагороджуватись 3, з яких ми заплатимо золотом. Так що, друзі, всім хорошого дня. У нас вже робочий день підходить до завершення. Так що вечірком лінія фронту знову будуть бажаючі взвод. Пишіть, поїдемо до взводу. Так що все, всім хорошого дня. Всім до вечора. Обняв. Пока-пока.